Катков, військовий експерт, головний редактор Defence Express, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую за те, що ви з нами. Пане Олеже, ось номенклатура велика, дійсно список дуже довгий, змушував вас чекати, поки його оприлюднював. Що із цього найголовніше і найпотрібніше? Чи комплекс?
Завжди потрібен комплекс. Тобто, коли ми говоримо про підтримку, необхідно вже перестати шукати срібну кулю, якийсь один вид озброєння, від якого все залежить, і от ми його отримуємо, пустимо в справу, і вже завтра буде там білий прапор над Кремлем. Такого не буде. І черговий пакет допомоги від США, тим паче за програмою президентського вилучення, а це означає те, що все, що оголошено, воно ну, прибуде до України протягом, ну, дійсно, там, найближчих, там, я не знаю, декількох тижнів. Тому що, от чудовий приклад, от коли США оголосили про передачу касетних боєприпасів, від моменту оголошення до моменту м, от першого стовідсотково верифікованого фото відносно того, що ці снаряди вже на позиції Збройних сил України, пройшло лише сімнадцять днів. Тобто, ну, віднімаємо час, який е, пройшовся на те, щоб зробити відповідне фото, щоб воно потрапило у мережу, все та інше. І, ну, тобто ми говоримо об'єктивно про доволі стислі терміни. І навіть якщо подивитися на оголошений пакет, то там мова йде знов-таки про комплекс артилерійські боєприпаси, стрілецькі боєприпаси, мікродрони, хорнети, ці самі от тридцятидвохграмові БПЛА, які необхідні для безпосередньо такої тактичної розвідки на місцях, коли просто у кожного піхотного відділення є свої очі, і це, причому попри свій розмір, тридцять два грами, це там тепловізор, і це такий мікровертоліт.
Угу.
Цілий майже батальйонний комплект бронетранспортерів «Страйкер». І це вкрай важливо, те, що їх постачають там не одиницями, а зразу комплектом одразу на механізований батальйон.
Угу.
І це означає те, що одразу цілий батальйон може на них пересісти, і це вкрай важливо з огляду на навчання, уніфікацію, просто використання однотипної техніки у підрозділі і все та інше. Підтримка йде постійно відносно боєприпасів, тому що ми повинні розуміти, що чим більше озброєння нам передали, чим більше артилерії нам передали, зенітно-ракетних систем, тим більше підпадає, ну, становить, виникає питання і забезпечення всього цього відповідними боєприпасами. Причому треба розуміти, що, наприклад, протиракета для комплексу «Петріот» одна для армії США коштує орієнтовно десь три мільйони доларів. На експорт вона йде з цінником помноженим на півтора, два, три, в залежності від дипломатичних відносин з Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Вартість, наприклад, ракети для НАСАМС – це поточна для США приблизно один і два — один і три мільйони доларів. У на країни НАТО її закуповують цінником під три мільйони доларів деякі, наприклад, там Німеччина.
Угу.
Тобто Мова йде про доволі значну підтримку з точки зору навіть фінансових просто зобов'язань, і це буде продовжуватись, про що неодноразово наголошували, ну, всі союзники України.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от в цій номенклатурі і кількості, яка там зазначена, ви вже бачите наслідки певного політичного тиску, який складається, я розумію, зараз всередині Сполучених Штатів Америки, коли починає преса, ну той же Wall Street Journal, припустимо, писати про те, що за оцінками можуть бути недостатньо високими темпи наступу українського, бо і далі от в цих причинах, серед іншого, згадується і те, що допомога могла би бути більшою. Тут додаємо і всі ці позиції а, інших претендентів на президентське крісло, що, мовляв, ми би давали більше. Все це, як ви гадаєте, тисне на Білий дім, Пентагон, на те, що е, допомога, наприклад, іде за оцією програмою президентського вилучення? Нам треба звертати на цю обставину увагу? Чи насправді оцей політичний тиск іще не виявився в цифрах?
Там справа в тому, що як лунають голоси у США відносно того, що треба збільшувати допомогу, існують голоси, що треба зменшувати. Там, наприклад, цілі деякі кандидати в президенти про це говорять, які колись були вже президентами, мова йде про Трампа, зокрема.
Угу.
А відносно тиску чи не тиску, так, він є певним, об'єктивно є, звісно, але є чудовий приклад, наприклад, з ракетами «Атакамс». Про там той тиск, який дійсно у публічній сфері створений відносно передачі цих вкрай необхідних дійсно тактичних ракетних комплексів, він величезний, але попри це нічого не сувається у цьому питанні.
Угу. Угу.
І мені здається, якби була б критика, що треба давати менше або треба давати більше, це на Пентагон об'єктивно аж ніяк не зможе повпливати. Насправді, от внутрішня боротьба політична у США, вона на зовнішню політику Сполучених Штатів Америки має доволі опосередковане відношення, тому що там ця система противаг, яка існує, вона дозволяє реалізувати і довгострокові програми насправді.
Угу.
І тут треба, звісно, очікувати те, що США все ж таки будуть збільшувати допомогу, хотілося б цього. Але також вже розуміти треба, що і не тільки в США, але й у деяких країнах НАТО, наприклад, там в Німеччині вже з'являється певна там критика щодо темпів. Але відповідь на це питання доволі проста. Якщо е, хтось, наприклад, у Бундесвері говорить про те, що щось його там з темпами не йому не подобається, то я думаю, в Києві ніхто в Україні, в принципі, не буде проти, якщо Бундесвер там своєї одних з двох е- механізованих дивізій одну направить до України, вони там покажуть майстер-клас десь умовно під Оріховим, якщо вийде.
Угу.
І якщо вийде, то добре, ну так, ви вмієте воювати краще, у вас там боєприпасів на дві доби, як ви саме декларували, рівень відмови авіації, яка не у льотному стані приблизно п'ятдесят відсотків, а так ви з авіацією воювати не будете.
Угу.
У вас всього там близько ста двадцяти САУ, це все, що є у Бундесвера, і декілька сотень танків.
Угу.
Ну, от можете цим показати майстер-клас.
Угу.
Причому ви і самі маєте проблеми з тим, що не можете зібрати повноцінний танковий батальйон для сил швидкого реагування НАТО, і тому стягали його там з усіх сторін, з усіх різних підрозділів, щоб його сформувати.
Угу.
А коли вивели на навчання Пума, всі вони поламалися за сім днів. Ну, ви приїжджаєте, покажіть, ніхто не буде проти.
Угу. А, ну, можна оцінювати, вочевидь, дуже по-різному. Можна шукати політичні причини появи таких коментарів, можна а, розбиратися, а як фактично дійсно, чи можлива до використання така тактика а, натівська, Бундесверу, зокрема, на передовій в Україні, чи неможлива? Можливо, щось може врахувати українські збройні сили, дай Боже, хай враховують, якщо є об'єктивні підстави для таких рекомендацій. А поки що давайте спробуємо розібратися іще із зброєю, але а, російською. Ну, тобто Росії теж бракує різного, і Росія намагається це компенсувати. Зокрема, будує заводи з виробництва дронів «Камікадзе» «Шахід». В американській розвідці повідомляють, це матиме значний негативний вплив на війну в Україні, бо таке підприємство здатне забезпечити Російській Федерації на порядки більший запас безпілотників. Йдеться про значно більшу кількість дронів, ніж країна-агресорка змогла закупити в Ірану до цього часу. Для порівняння аналітики нарахували поставки щонайменше чотирьохсот безпілотників. Зараз до Росії регулярно переправляють обладнання, яке допомагає у будівництві заводу. Орієнтовно запустити виробництво можуть вже на початку наступного року. Водночас у Держдепі США переконані, що військове партнерство між країнами Іраном і Росією поглиблюється. Іран залишається головною військовою опорою Російської Федерації. Наскільки велика загроза саме цього заводу?
Так, вона велика. І те, що вони рано чи пізно, але почнуть виробляти ці самі дрони камікадзе, точніше літакоснаряди шахед сто тридцять шість, було лише питанням часу. Тобто одразу після того, як вони почали використовувати восени минулого року, от цього часу вже було просто питання, коли саме вони це розпочнуть процес.
Угу.
І так, мова йде про створення заводу у Татарстані, виключно промислово-економічна зона Алабуга, про це повідомлялося, опозиційні журналістська спільнота там дістала інформацію відносно цього і коштів, які у це вкладаються, наприклад, створення самого підприємства, це можливо сперечатися, тобто це знов таки інформація від російських опозиційних журналістів, але вони заявили про те, що мова йде про цінник створення самого підприємства у десять мільярдів доларів, з яких вісім фінансує В Т Б, російський банк.
Угу.
Тому що, ну, Кремль сказали, що ні, це надто дорого і не хотіли фінансувати, а В Т Б, який є головним таким кредитором цієї промислової зони Алабуга, взяв реалізацію цього проєкту фінансування на себе фактично.
Угу. Угу.
Але у будь-якому випадку Р Ф, Кремль, Москва заплатила Ірану за е, ліцензію на виробництво цих дронів, за участь Ірану у реалізації цього проєкту, тому що от виробництво дронів, воно в будь-якому випадку, локалізація будь-якого виробництва озброєння, воно починаючи зі збирання там вже готових комплектуючих, інтеграцію певної своєї частини. Наприклад, вже зараз можливо зафіксувати те, що використовується бойова частина російського виробництва.
Угу. Угу.
Помічено те, що спрощена технологія виробництва фюзеляжів, тобто у іранський дрон оригінальний, він має литий повністю корпус.
Угу.
Там помічено те, що, наприклад, вінглети вже прикручують на саморізи. Вони поступово будуть у будь-якому випадку нарощувати ступінь власних російських деталей у цій конструкції.
Угу.
І вихід, за даними, знов-таки, опозиційних російських журналістів, на повне самостійне виробництво очікується через два-три роки. Тобто завод може дійсно почати працювати вже в наступному році, там на початку двадцять четвертого, але вийти на повністю локалізоване виробництво, це дійсно можна оцінити там у два-три роки.
Угу. Угу. Пане Олеже, а що нам робити?
Проблема в тому, що вони дійсно
Завод від нас виходить тисячі у півтори кілометрів, так? То, так, а, от як кажуть, що ракети краще знищувати на землі, мабуть, подібне краще знищувати в зародку, але я не знаю, чи Україна здатна за тисячу двісті кілометрів від своїх меж щось зробити заводу із виробництва зброї.
тисяча двісті. От тут і проблема. Тобто вони розмістили його саме за Волгою, саме у Татарстані, поряд з набережними човнами, там, де збирається КАМАЗ. Місце вибрано об'єктивно, як би там не було, то ну, треба розуміти, що там не клінічні ідіоти все ж таки сидять, воно вибрано максимально прагматично. Тобто, з точки зору того, що там і знаходиться найбільше і найновіше виробництво у Р Ф карбонового волокна, з якого вже збираються фюзеляжі дронів, поряд КАМАЗ, де можливо налагодити виробництво двигунів для цих шахедів, там вже робити в'язки дротів, збирання там електронних систем, паяння з готових компонентів, які можливо купити на AliExpress, можливо розмістити у цій же Алабузі, все та інше.
Угу.
Тобто місце вибране об'єктивно, прагматично. Тим паче, що є прямо морський шлях через Волгу до Ірану. Волга, Каспійське море, і з точки зору логістики все, все прораховано.
Угу.
Як дістати? Відповідь проста. Коли мова йде про військові промислові об'єкти Р Ф, так, треба розуміти, що вони можуть знаходитися легко на дальності тисяча двісті, тисяча п'ятсот і навіть там три тисячі і понад кілометрів.
Угу.
І так, тому для України потрібно ракетний комплекс, який має дальність не п'ятсот там, кілометрів, коли ми говоримо про Сапсан, а про значно потужніший ракетний комплекс, тому що єдиний мінус цього підприємства об'єктивний, але Р Ф це розуміє, що його ніхто ж зараз бомбити не буде, це те, що воно сконцентровано на певній площі. І його дійсно можливо уразити, якщо є такий засіб ураження на тисячу двісті — тисячу п'ятсот кілометрів.
Угу. Угу. Угу.
Тут питання в тому, що створити його для України – це перспектива об'єктивно десяти-п'ятнадцяти років, якщо це буде державна національна програма, куди буде втрачатися величезні кошти. І це буде мова йти про мільярди доларів, тому що навіть Сапсан, він за оголошеною інформацією від одного з представни-, від одного керівника з компанії, яка бере участь у розробці, він готовий на сімдесят п'ять відсотків, він розробляється з дві тисячі шостого року, і там ще необхідно для того, щоб довершити його до дослідного зразка, десь півмільярда доларів і декілька років, вочевидь.
Угу. Угу. Пане Олеже, Пане Олеже, до російської зброї ще трішечки. От вони будують для себе заводи із виробництва дронів, але зараз не вистачає прямо тепер, наскільки зрозуміло. Ну, принаймні, таке припущення роблять, коли а, кажуть про те, що міністр Шойгу від, вирушив до ка ен де ер по щось, ну от розмовляти про щось, та, і а, що він там шукає? Можливо, теж якесь озброєння від ка ен де ер, тому що подібні ж випадки вже були?
Так, об'єктивно, тобто зброя, причому треба розуміти, що Радянський Союз активно постачав зброю до ка ен де ер, і там вона, питання, як вона зберігалась, звісно, і готова чи ка ен де ер все ж таки постачати озброєння, але те, що ер еф вкрай активно бере участь у оборонних програмах е, саме ка ен де ер, е, це очевидно. Тобто за останній час е, ця країна, вона е, довершила деякі ракетні розробки, які вкрай, вкрай сильно нагадують деякі радянсько-російські. Зокрема, мова йде про ракети, балістичні ракети великої дальності.
Угу.
Там дуже схоже на те, що просто передавались готові вузли та агрегати, або як мінімум креслення, технологічні карти та інші, ну, інша технологія виробництва таких ракет і їх основних компонентів.
Угу.
Причому прогрес був досягнутий, як і у випадку Ірану відносно ракетних систем, у дуже стислі терміни, якраз після початку, ну, після двадцять другого року умовно.
Угу. Угу.
Там об'єктивно є обмін технологіями, і у ер еф, яка завжди, ну, зараз вона ж вийшла, вона порушила всі існуючі у світі безпекові договори, у всі просто, починаючи від договірів та ер ес ем де щодо ракет малої та середньої дальності, розповсюдження ядерного озброєння, ракетних технологій, все вона вже порушила, і тому починає е, просто-напросто е, розпиляти свої ракетні технології, ядерні технології для країнів, які є країнами-ізгої, як і сама ер еф.
Угу. Мабуть, це от є особлива небезпека політична зараз для, ну, для таких країн, як Сполучені Штати Америки, які намагаються контролювати ці процеси, стримувати.
Тобто,
Багато зусиль було вкладено в це політичних у попередні роки. Цьому треба щось протиставляти. Але я хочу зараз у вас запитати ще про такий момент. Буквально три хвилинки маємо до завершення спілкування. На фронті е, світилися боєприпаси з Судану, Сербії, Ірану, ка ен де ер. З українського боку світилися. Про це е, кажуть е, аналітики. І скажіть, будь ласка, чи можна, чи відомо вам, якщо можливо розкрити, а як Україні взагалі вдається закуповувати потрібну зброю у країнах, які лояльні до Росії, принаймні публічно Україну не підтримують?
Ну, тут, напевно, можливо робити лише припущення, тому що от відносно джерел постачання озброєння, ну тут, напевно, критична інформація, але тут треба розуміти, що ці країни, які нібито лояльні для Р Ф, для них гроші просто не пахнуть. І все.
Угу.
Другий аспект – те, що ці боєприпаси цілком могли, могли бути викуплені приватними компаніями свого часу, наприклад, бути прикупленими Сполученими Штатами Америки або, або іншими країнами. Тобто ринок озброєння він такий, і, ну, і є можливість купити, і те, що там, наприклад, снаряди з умовної країни походження, це не означає те, що вони були придбані безпосередньо в ній, у неї. Тобто є різні там шляхи, різні там оборонні компанії, які це, ну, проводять такий обіг озброєння у світі, в принципі. І це, і знов-таки, коли ми говоримо про радянську зброю, то так, це єдиний шлях, тому що взагалі виробників, операторів радянського озброєння з кожним днем стає все менше, і багато країн просто розуміють, що радянське озброєння – це те, що від чого треба відмовитись в першу чергу, тому що далі його підтримувати буде просто неможливо. Треба переходити на натівські зразки. І за рахунок цього, можливо, навіть щось там якось отримати відповідну знижку на цю, на це озброєння.
Угу. І таким чином саме це озброєння потрапляє на ринок.
Так, об'єктивно. Тому що, ну, ті країни розуміють, що, наприклад, в них є артилерійські системи радянського стандарту. Закуповувати радянські снаряди вони не можуть у Р Ф, яка є головним їх виробником. Багато країн європейських, які, ну, колишнього Варшавського договору, вони також розуміють, що виробництво ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів просто вже не рентабельне, тому що краще робити ста п'ятдесяти п'яти, які більш розповсюджені, тобто, ну, просто ринок вирішує.
Угу.
Оборонна промисловість підкорюється у світі ринковій економіці у цивілізованих країнах.
Угу.
Тому треба просто от збавляти, відбав, ну, скидувати радянське озброєння, тому що воно рано чи пізно і у доволі короткостроковій, насправді, перспективі, там середньо, нехай строковій, але перетвориться на металобрухт.
Угу. Дякую дуже за розмову сьогоднішню, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор Defence Express, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі за аналіз, дуже багато корисної потрібної інформації. Чекаю на нові зустрічі і сподіваюся на гарні новини.